У стабільну та сонячну погоду Черкащини внесла свої корективи південна улоговина з атмосферними фронтами, які сформували нестійку погоду з невеликими дощами та рвучким вітром. Температурний фон знизиться, проте перевищуватиме кліматичну норму на три-чотири градуси. У четвер знову повернеться сухе та тепле бабине літо. дев'ятнадцятого вересня до обіду протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться без опадів, температура повітря в Черкасах уночі плюс чотирнадцять, удень до плюс двадцяти чотирьох. Найпрохолодніше буде на Звенигородщині, там прогнозується від плюс одинадцяти, проте без опадів. Наші пращури у цей день передбачали, якою буде подальша осінь та зима. Якщо на деревах вранці помічали іній, до теплої та спокійної осені. Якщо ж з берези й дуба опало не все листя, буде дуже сувора зима.